Інтернет-часопис credo крапка про представляє роздуми до Божого Слова з журналу «Слово між нами». Заспокоїти бурю, стримати море. Роздуми над Божим Словом на суботу третього звичайного тижня, рік другий. Того ж дня, як настав вечір, Ісус їм і каже: «Перепливімо лишень на той бік». І, зоставивши народ, беруть його з собою, так як і був у човні, а були й інші човни з ними. І знялася хуртовина, ще й з вітром, і інші линули у човен, отож уже наповнювався. А він був на кормі, спав на подушці. Вони будять його і кажуть йому: «Учителю, тобі байдуже, що гинемо?» Тоді він устав, погрозив вітрові і сказав до моря: «Замовкни, ущухни». І затих вітер, і залягла велика тиша. Тоді сказав до них: «Чого ви такі боязкі? Ще досі не маєте віри?» І страх великий огорнув їх. І вони казали один до одного: «Хто це такий, що йому вітер і море послушні?» Так як і був у човні. Яким же був Христос? Втомленим. До такої міри втомленим, що навіть сильна буря не змогла завадити його сну. Та коли учні все ж розбудили Ісуса, Він відразу впорався з вітром. Цілком може бути, що все ще перебуваючи в сонному стані або глибоко дихаючи від раптового пробудження. І зовсім не тому, що Христос завжди готовий явити свою силу. Просто буря не викликала в нього страху, напруження і нервозності, як в учнів. Він просто реагував на ситуацію, що сталося. Бог живе також у тобі, і Його Дух живе у тобі. Тому, потрапляючи в будь-яку життєву бурю, ти теж здатний упоратися з будь-яким випробуванням, що стоїть перед тобою в цей конкретний момент, залишаючись, як ти є.
тобто Божим дитям, сповненим Святого Духа. Звісно, для нас цілком природно думати у форматі «якби я був святішим», «якби я більше молився», «якби більше читав святе письмо» або більше зосереджувався на святій месі, тоді я точно міг би заспокоїти бурхливі шторми, розрулити важкі ситуації або втішити когось, хто перебуває в паніці. Якби тільки. Поглянь на Христа, який залишався, як він був. І водночас, ледь прокинувшись, відразу ж зумів заспокоїти бурю навколо себе. Швидше за все, тобі не доведеться заспокоювати природні стихії. Та, можливо, ти силою Бога або Його словом міг би послабити напруження під час якоїсь складної зустрічі або виступити миротворцем у себе на роботі. А може, розрядити роздратування у черзі в магазині, що виникло у відповідь на пхикання дитини, якій давно пора спати. Або ти міг би допомогти заспокоїтися сердитій і переляканій людині, яка сидить поруч із тобою в маршрутці. У такий момент саме час сказати метушні: замовкни, перестань. Тоді це доречно зробити уголос. А іноді ти можеш вимовити ці слова подумки у своєму серці, просячи Бога принести сюди свій мир. І Святий Дух додасть сміливості, нагадає про Божу любов або дасть необхідні слова, щоб зупинити перед тобою бурхливу бурю. Може, конструкція «якби тільки» повністю і не зникне з твоїх думок, але і Святий Дух ніколи не покине тебе. Тож дозволь йому озброїти тебе, щоб ти міг упоратися з усіма шквалами, які можуть упасти на тебе сьогодні. Христе, допоможи мені наповнити мій день Твоїм миром. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.